Дев'ятнадцятого лютого у Миргородському центрі надання адміністративних послуг провели навчання з домедичної допомоги для працівників закладу. У грудні минулого року ЦНАП отримав напівавтоматичний портативний дефібрилятор. Обладнання надала Програма розвитку ООН у межах проєкту EU4Recovery – Розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки ЄС.
Полтавською обласною військовою адміністрацією Миргородській міській раді було передано напівавтоматичний дефібрилятор для використання в приміщенні Центру надання адміністративних послуг. Сьогодні для нас проводять навчання для того, щоб працівники ЦНАПу при необхідності могли використовувати цей дефібрилятор і допомогти людям, може комусь врятувати життя.
Тренінг з використання дефібрилятору провів лікар станції екстремальної допомоги. Він зазначив, що апарат розроблений спеціально для людей з немедичною освітою, адже оснащений звуковим супроводом, що підказує порядок дій. Головне – зберігати спокій та попередньо мати базовий рівень знань, як ним користуватися.
Ну, сьогодні мене попросили провести навчання з домедичного надання допомоги при раптовій зупинці серця. Це досить актуальне питання, тим більше, що, наскільки я знаю, ЦНАП отримав спеціальний дефібрилятор автоматичний, який рятує життя. І моя сьогодні буде задача навчити грамотно, правильно ним користуватися.
Чим раніше розпочато надання допомоги, тим вищі шанси на успіх. За статистикою, якщо реанімаційні заходи розпочато в першу хвилину після зупинки серця, ймовірність врятувати людину становить близько 90%. З кожною хвилиною зволікання цей показник знижується на 10%. Тому наявність дефібрилятору – це можливість надати домедичну допомогу при перших ознаках зупинки серця.
Перший головний симптом – це втрата свідомості. Що може людина з відсутністю медичної освіти оцінити? Людина без свідомості. А потім вже відсутність дихання, відсутність серцевої діяльності і послідуюче прийняття рішення про те, що треба проводити якісь базові реанімаційні заходи. Все інше допоможе зробити цей автоматичний дефібрилятор. Тим, кому нема показань для проведення дефібриляції, він не спрацює, він працює тільки там, де необхідно. Його алгоритм закладений в його програму такий, що просто так живу людину ним врятувати не вдасться.
Тренінг у Миргородському ЦНАПі став важливим кроком у підвищенні готовності працівників до надання першої допомоги. Завдяки автоматичному дефібрилятору та здобутим навичкам вони зможуть швидко та ефективно реагувати у критичних ситуаціях.